І так, чи правда мала упаковка триходерми, котра нуль п'ять, стала вигідніша, ніж чотирьохлітрова? Давайте розбиратися, щоб ви брали собі максимальний класний варіант для свого бізнесу. І так, Мікогардіан, міцелій триходерми, саме живий. В нас була раніше упаковка, котра нуль п'ять об'єму, тобто вона така велика, і в ній було половина зернового міцелія Мікогардіан триходерми. І це було триста мілілітрів. Це було дванадцять, тринадцять, в залежності від того, як вона швидко їла це зерно, кількість триходерми столових ложок. Столових ложок. І що ми зробили? Коли ця упаковка мала їхала до вас, вона по дорозі була, могла там стрибати, псуватись, і міцелій руйнувався, це вам не подобалось, хоча дія її не зменшилась, тому що міцелій не потрібен, потрібні клітини і спори. Ми взяли, зробили більш повну, додали сюди там, приблизно плюс там, три столових ложки, там дванадцять, стало у нас п'ятнадцять столових ложок, і вона стала більш е, повна. Стало п'ятнадцять столових ложок. І у нас змінилася ціна, ціна з ста гривень на сто двадцять. Зараз у нас ціна сто двадцять гривень, нуль п'ять літровий об'єм, упаковка, але тут п'ятнадцять столових ложок. Тобто об'єм тут триходерми не, не нуль п'ять, там десь триста вісімдесят мілілітрів, а упаковка сама об'єм нуль п'ять. Треба це е, зрозуміти. Ця велика упаковка чотирьохлітрова. Теж є повітряний клапан, як воно дихає. Е, в нуль п'ять літровий в цій в нас зараз п'ятнадцять столових ложок ем, міцелія зернового триходерми. чотирьохлітровий у нас сто шістдесят столових ложок, ем, приблизно сто шістдесят, сто шістдесят три, сто шістдесят чотири столових ложок міцелія триходерми. Вартість одні, о, одна столова ложка. Тут виходить вісім гривень, а тут виходить в чотирьохлітровий шість двадцять п'ять. Вона виходить дешевше. Якщо ми тисячу гривень, а вартість чотирьохлітрова розділимо на сто шістдесят столових ложок, ми бачимо, що ціна виходить шість двадцять п'ять. Якщо, наскільки виходить е, вигідніше? Якщо у нас шість гривень двадцять п'ять копійок, це у нас сто відсотків, це точка відрахунку, то вісім гривень, е, одна столова ложка, це на двадцять вісім відсотків більше, тобто сто двадцять вісім відсотків. На двадцять вісім відсотків ось тут в півлітрових столових ложка виходить більш а, дорожче. Тому в кого великі об'єми, а, більші об'єми, варто брати ось таку чотирьохлітрову. Кому не потрібні великі об'єми, беріть ось такі. Е, як правильно робити? Вам треба брати, щоб було багато в себе не зберігати. Максимум десять-п'ятнадцять днів я би так робив. Мені подобаються люди, котрі вирощують полуницю. От, от у нас так є Клієнти, вони беруть раз в дванадцять днів, замовляють міцелій триходерми і застосовують на своїй полуниці. Тільки отримали, внесли в полив, потім ще зробили оприскування і на наступний полив раз в два тижні вони роблять замовлення, тільки приходять, вони знову вносять в полив для своєї полуниці. Тепер ви знаєте, що оця нуль цілих п'ять десятих літра об'єм упаковки, в ній десь приблизно там триста вісімдесят мілілітрів зернового міцелію, було триста, стало триста вісімдесят, п'ятнадцять столових ложок, вартість ложки вісім гривень, а тут як залишилось, як було, так і залишилось. чотирилітрова сто шістдесят столових ложок. І вона виходить вигідніша на двадцять вісім відсотків. Розумно витрачаємо гроші з живою триходермою Мікогардіан.